Я сподіваюся, що 28 листопада сьогодні це багато людей, а завтра 29 листопада буде ще більше людей. І головне питання ключове – забезпечити єдність студентства, громадських активістів і політиків. А от якщо буде так, все буде гаразд. Не маю жодних сумнівів. По-моєму, сьогодні вже потрохи так відходить теза про те, що можливий Євромайдан без політики. Всім стає зрозуміло, що він неможливий без політики. Ну, а політика неможлива без нового покоління. І те, що сьогодні студентів ще більше, і з Київського університету, і КПІ нарешті вийшло, говорить про те, що процес шириться. І я не бачу жодних перешкод, щоб спільно, в такому, знаєте, тристоронньому порядку студенти, громадські активісти і політична опозиція завтра приймали рішення, як діяти далі. Єдине, що це має бути дійсно спільне рішення. Спільне. Якщо хтось почне тягнути ковдру на себе і там займатися взаємними звинуваченнями чи ще чимось, то це буде неправильно. Ну, але по атмосфері я бачу, що щирість поки що домінує, і поки що тут слово зайве, вона домінує і буде домінувати, тому що тут зібралися справжні щирі українці, які стоять за своє, за європейське майбутнє. І дійсно це шанс, який щороку не дається. Тому я оптиміст. Був, є і лишаюся. Ми повинні бути єдині і рішучі.
Дякую.
Дякуємо. Це онлайн-трансляція «Партія За Україну».
Дякуємо онлайн-трансляції.